Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз хочу вас запитатися, бо нас трішки це дивує. Скажу, що у нас досвід вже торгівлі технікою, власне, дуже великий, 13 років, 14 рік. Ми з 11 року торгуємо технікою. Звичайно, на початках це була китайська техніка різного гатунку, і мотоблоки, і мототрактори. І коли запитують, який у вас найдешевший трактор, і ми кажемо, ось вам трьохциліндровий Kubota B1620 з ґрунтофрезою в комплекті, три циліндри, ґрунтофреза, гідровиходи, легко робиться трьохточкове кріплення. Ми це також реалізуємо, просто зараз, звичайно, це складніше, оскільки з механіками, як і у всіх зараз персоналом, є складності. І нам кажуть, дорого. За 2800 можна купити мототрактор з ґрунтофрезою, ну і порядка 3000 новий китайський мототрактор з ґрунтофрезою, з блокуванням, оскільки тут теж є блокування, і з трьохточкою. Ну, чи вартує покупка за 3000 3 з копійками? Ну, нехай від 2,5 до 3,5 є мототрактори. Це на ремні один циліндр. Ну і зовсім не той метал і якість. Ми ними торгували і розуміємо, про що говоримо. Звичайно, є більш якісні, менш якісні, але в цілому це якось навіть, на наш погляд, не порівнюється. І люди вибирають новий китайський одноциліндровий на пасах. Чому так? Напишіть в коментарях. Я мовчу вже про повний привід, який там коштує на цей момент там 4300, 16-сильний, трьохциліндровий з ґрунтофрезою. Відкидаємо ґрунтофрезу, це там ціна 3,5, знову ж таки, повний привід. І купують мототрактор на повному приводі за 3 там з копійками. Про що люди думають, купуючи такий трактор? Дуже цікава ваша думка. Напишіть в коментарях. Будемо раді почути її. Всім успіхів, миру та перемоги нам. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.